За кожен день зволікань у Конгресі українці платять власною кров'ю. З такими словами Джон Кірбі, радник Білого дому з комунікацій, звернувся до Палати представників із закликом негайно погодити допомогу для України у день, коли Росія здійснила чергову масовану атаку на міста і цивільну інфраструктуру. В ніч на п'ятницю Росія запустила понад 150 ракет і дронів. Українським силам ППО вдалося знищити 92 повітряні цілі. У Міністерстві енергетики повідомили, що це найбільша атака на енергетичну мережу від початку війни. Низка світових лідерів, зокрема та посадовців, зокрема президенти Молдови та Литви, закликали допомогти Україні усім, що їй потрібно, включно, за словами литовського президента, із далекобійними ракетами. Білий дім наголосив, сьогоднішня атака лише підкреслює той факт, що Путін не зупиниться у своїй жорстокості. Тому схвалення допомоги у Конгресі критично важливе, аби Білий дім міг продовжити надсилати Україні засоби протиповітряної оборони та іншу необхідну допомогу.
They demonstrate once again how vital it is that we continue to provide Ukraine with air defense systems and capabilities, interceptor missiles, tools that they need to protect themselves and their infrastructure.
Вони, атаки, ще раз демонструють, наскільки життєво важливо, щоб ми продовжували надавати Україні системи протиповітряної оборони, ракети-перехоплювачі та засоби, необхідні для захисту їхньої інфраструктури.
Mr. Putin's not waiting. He's not sitting on his hands.
Путін не чекає, він не сидить, склавши руки.
He's making lethal use of every single minute available to him, while our own Congress refuses to act.
Він смертельно використовує кожну хвилину, тоді як наш Конгрес відмовляється діяти.
He's not wavering, and neither should we. The House of Representatives must pass the National Security Supplemental as soon as possible so that we can provide Ukraine vital equipment.
Він не вагається, тож і ми не повинні. Палата представників має ухвалити законопроєкт про національну безпеку якомога швидше, щоб ми могли забезпечити Україну цими життєво важливими засобами.
And as we've seen in just the last couple of days, every single day the House delays another day that the Ukrainians have to pay for their own blood.
І як ми побачили лише за останні кілька днів, кожен день затримки з боку Палати представників є ще одним днем, коли українцям доводиться платити за це власною кров'ю.
Now, also today, the United States put forward a resolution to the UN Security Council supporting ongoing diplomatic efforts aimed at securing an immediate ceasefire in Gaza and the pardon of hostages.